Ну, дивись, іде, блядь.
Блять, пождав би нахуй.
Хуй же!
Алло. Іди нахуй, оу.
Іде прямо на машину, блядь. Ой, господи. Ментуха сидить за рулем, баба.
Ясно.
Вже поставили для електромашини заправку, бачив?
Заправку, я бачив, я тобі показував зарядка. Ти ще що до якось їхав і показав, казав, чи йшли ми пішки. Кажу, мама поставила і таку штуку.
Я може щось, ну, таке буває. Вона сказала, це таке саме, як от я їй показала, тільки вже наче називається, да?
Ну да. Название просто друге.
Вже таке названня і нема.
Привет, Кинг! Як жизнь? Не, не включаю задню камеру. З'їв одну е, чорносливу, да так уже їсти захотілось, що ужас.
То
Зразу такий апетит нагнав.
теж хочу їсти.
Хай йому батько картофель зварить, а у нас є помідори да гурки, позвони йому.
Татик, я вже тобі набридла. Е, Постав картоплю в мундірах, ми їдемо додому, вже заправились. Дякую тобі. Е, да, у нас все добре. Це, що трошки задержались, бо там в лікарні довго ждали результату, да трохи задержали. Да, я купила бурака, купила моркви, купила яблук. Мазь теж купила. Тільки, знаєш, е, мазь іначе називається, а, але вона е, та сама, все те саме, просто вже нема такої назви, а є перезвали, поняв? Нема, ні, Саш, ми переходили, нема. Тільки вже воно те саме все, поняв? Всі ті, е, я їй таку цю баночку дала, вона сказала, воно те саме все у, є, тільки вже назва просто нача, поняв? Да, да. Давай. Е, ми вже на заправці, вже зап... воно вже їдемо, все.
Поехали.
Давай.
Їдемо вже додому.
Їдемо додому, все. Це тривога?
Да?
Це тебе прийняли?
Ну да. Да заправляють же ж тривогу. А раніше не заправляли, зараз все заправляють. Цих тривог може днями бути. А що, до що людям не заправлятися?
Малинська автошкола.
Ну, точно. Якийсь дядько і не тут, і не там. І не зліва, і не справа, по центру їде. Мене такі водителя бесят.
То баба стара, як світ, сидить за рулем. То така годов сімдесят баба.
Ясно.
Вона тако вперед дивиться і все.
Не, на машині быстро не їжджу. Не, дорогу не показує.
Ми гостро не їмо, да? А одні жінки сидять в TikTok, їдять суп і оцей гострий перець тоненький, тако аж до самого хвостика.
Прям з рук.
Представляєш?
Бач. Та гостре їсти вредно.
Я дивлюсь на думаю, блін, це ж там все, ну, там випікає, ну.
Огнем.
Але ж людині, людина ж це веде вже, значить вона ну, любить таке.
Ну, вони просто звикші, поняла. Люди, які з детства їдять гостру пищу, вони привикають до цього. Но все одно желудок, кишечник, ти хоч цього не сильно чувствуєш, но воно своє дає.
Воно вже ловить. Воно, тут хтось утикає, когось доганяє тоді.
Да?
Да, через плот переплигнув і побив.
І побіг. Правильно. Нема чого. Та ужас, мерва робиться в стране.
Робимо, якесь молоде, бо так бистро пригнуло.
Ну, да десь і драпнув. Правильно робить.
А вони зараз товсті, за тим молодим підбіг, да і все, да і став. А той такого шух і там уже. Капець. Молодець, пацик.
Я якось дивився, мені в е, TikTok, чи де вибило, один е, військовий розказував. Хочеться да повторяти, що він казав, настільки все печально. Привіт, Гамлет.
Діма, адвокату ото в неділю ту ключицю зламав.
Да я чув, ключицю зламали.
Адвокат.
Людей в Житомирі чоловіка задушили ТЦКшники. Шию зламали в Сарнах хлопцю. Та хіба це таке робиться?
Ключиці ломив.
Як казав той військовий, це прям в новостях. Ка єдинственна разниця — це прапор другого цвета. А ка те ж саме робиться. Ще хуже.
Ужас. Але пацик все-таки
Пацик сработал, да?
молодець, пацик. Активний видно такий.
Да, шу- шуки не было.
А машину то ж воно ставив.
Да нічого страшного. Що вони, машину заберуть, але цього можуть забрати.
Можуть забрати, та на, то, можуть на штрафплощадку поставити.
Це добрі суки. Ну да. Забрати.
Чого така недовіра, недовіра до ментів? Хотіла сказати, бо ви голови ломите. І ключиці відламлюєте. Воно через забор поплигнув, поплигав. Сука. На ходу, блядь, прям ловить. Ну не має права так ловити, Діма. Вже нервний.
Він сказав, просрочене. Я думаю, як просрочене? Ми ж, ми ж заплатили гроші. Воно має бути в дії, мабуть. Чи ні? Ну, як вони от тебе вибивають, воно ж має бути,
Е, Ну, в їх должно выбиваться вообще все документы, да.
що воно страховка оплачена.
Машина ж на мені. Ну, бачиш, вони думали, він побачив, що я знімаю. І зразу, мені кажется, вони зразу помінялися, ні?
Да, да, вони, вони зразу, да, Діма, от менше подійшов і глянь.
Оте й побачив, побачив, що я знімаю, і зразу помінявся.
Да. Закрий окно, чи ні?
Ну, да, точно.
Ще й питають, чому така недовіра. Сам хотіла сказати, гандон знаєш. А лампочка може, Дім, по дорозі згоріла.
По дорозі згоріло. Що я її? Доктор чи що?
Бо вона, го...
Вранці виїжджав, все горіло.
Бо вона горить, тільки чуть-чуть видно.
Да. Ні, вона горить на габаритному, на ближньому вона не горить. Ну, то есть, але ж.
Значить, це лампочка буде, да?
Але ж це там ще, знаєш, е, в зараз штрафа нема, того що е, в день з габаритами треба їхати, а я їду з ближнім. Того, по суті, габаритні огні в мене працюють.
Ну, так.
Мене не робить, тобто вони дали просто предупреждение, що е, не робить, е, да, що як уночі, то це буде штраф.
Як уночі,
То що вночі не можна їхати без света.
то й понятно, там ти не будеш їхати без свята, бо ти не будеш бачити, куди ти їдеш. Ну так же.
Ну,
Ти ж не можеш їхати на потьомках. У тебе габарити були, були.
ну. У вас чотири человека и нерабочий чат.
Я ту неробочу лампочку.
Де ж габарити є?
Не, да надо поставить. По-любому надо поставить.
Вони до Вітіної машині зняли.
Витиной возьму, да.
Тоді купимо та назад поставимо. Якби ми
Ну да. Так остановився.
зразу став такий приятний.
Да, да. А ти зразу придумав заднього тормоза. То ж робить, блін.
Робить. Задній робить, а він став не робить. От він набрехав. А мені треба було вийти і подивитися. І сказати, ну як не робить, як робить. Дура я, блядь, да?
Що така недовіра до поліції? Воно, я цей відос викладу в ютубчик. Хай люди посмотрят. Привет, самурай! Нас остановили менты. Менты! Капець. Набрехали, що задній тормоз не робить. Що не можуть нічого свергати, знаєш?
Ну, бо нема що казати, Дім. Що-небудь треба придумати. Чого вони тебе остановили? Тебе не можна було й не остановляти, Дім.
Не, не оштрафували. Наверно, тільки благодаря тому, що я включив відеозапись. В телегу скину відео. Я зразу включив відеозапись. І закрився в машині, і приоткрив чуть тільки окно, щоб говорити. І все. Де ти йдуть в школу, дивись.
Може, тут дітей багато.
Це ж їх привозять всіх. Чи це вони кудись ідуть, наверное?
Це вони, може, десь були.
З якимись флажками, да, десь водили.
Е, ну да, вони попередили, но я не знаю, нічого не склали. По крайней мере, он же нічого там не тикав.
Ні, він... Ні, ні, ні. Він просто провірив твої дані і все.
Он просто. Я понял. Ну, надо буде провірити в цьому. Там же ж через сервісний центр М В С, чи як можна подивитися штрафи.
Діма, якби був у тебе штраф, він би тобі сказав.
Ну, он би по-любому сказав, є відео.
Він би тобі дав квитанцію, е, яку, по якій платити.
Ні, ну, он би мог дати, типа, попередження, но не усне. Ну нічого, сказали, що. Е, да, он так же й сказав, що в день е, попередження, вночі штраф.
Так.
Якщо буду їхати без, е, якщо лампочка буде не робоча.
Так. Ну, штрафу нема.
Ну, штрафу не дав. В общем, в телегі буде відео. Переходьте, подивитесь. Кому интересно, я постараюся в YouTube викласти.
Батьку покаже, да?
Да?
А він сказав, як ти сказав, що тебе вкрали права, да й втека.
Ну і он роз... Да.
А він каже, нема питань. Все, до побачення, гарного дня.
Да. Все, родненькие, дальше связь погана. Спасибо всім, хто був. Приходьте в следующие трансляции. Пока.